У Львові на вулиці Куликівській Олег Баранський пропонує охочим яблука. Гроші можна залишати за бажанням.
Да, пригощайтеся, це білий налив, а це от ви такого яблука точно не їли.
Спілкувалися. Дуже гарні яблучка.
Понюхайте просто яблуко.
Дуже гарно пахнуть. Так гарно, так людям, хто хоче попробувати, дійсно, що не може купити, хоча б одне-два собі візьми і з'їсть. То дуже так, так і пише гарно, бери скільки з'їси і плати скільки можеш. Такі часи, як зараз, дійсно, людина хоче з'їсти, а другий раз сідається, то хоч може щось положити і взяти хоча б одне яблучко і попробувати. Так, і щоб був гарний в нього день, типу, як називається, вдалий продажний. Вдалий продажний.
<laughs> То у нас тут каса є.
Ну, бачите, пригодиться чогось на добрі. Ну, до пари, кажуть.
Беріть, беріть, от я вам підготував це.
Все. Ні, о, до пари, все. Щасливо вам, гарного дня.
Дякую вам.
Таку акцію чоловік організував ще минулого року. Цього року, каже, щоб не пропав урожай, вирішив знову зібрати яблука у кошики та поставити біля брами.
Люди почали підходити, брати, просто кидати гроші, кажуть, просто за ідею вам. Ми яблук не хочемо, ну просто за ідею. І це, знаєте, у нас так на вулиці мене через це і пізнають, напевно, що і питають люди, коли будуть яблука цього року, врожай є чи немає. Тобто воно так, скажімо так, працює.
Яблука господар збирає у саду біля хати або ж привозить з дачі. Каже, це урожай з дерева його дідуся, яке привезли з Житомирщини.
Маленькі вони рахуються. І семеринка буде в цьому році. Ну, воно тільки починає рости, це маленькі, вони будуть великі яблука. І головне, щоб була погода.
Дуже крута акція. Я дуже люблю домашні яблука. Тому супер.
Це не є заробіток, це є просто таке, знаєте, хобі. Що приємно, що люди кидають дрібні гроші, які ми потім в неділю несемо в церкву і так само кидаємо на тацю.
Іван Кадусько, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.